Я Україна, я берегиня, ваша колиска, пісень глибина.
Кохана, мила сторона, для мене в світі ти одна, рідна Тернопільщина.
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Буковино дорога, моя щира, рідна ненько.
Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна.
Закарпаття моє, рідний край мальовничий, ти натхнення моє і життя.
Вдихайте магію століть, повірите без слів, що причаровує навік наш неповторний Львів.
Місто це моє чарівне, зветься просто Рівне.
Шумлять тут джерела і грають трембіти, співають струмочки, дзвенить водограй. У горах тут можна гуцулів зустріти. Карпати, прекрасний, чарівний наш край.
На Поділлі є перлина, тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина, рідна Вінниця моя.
Поліська сонячна земля, легендами сповита, несе цю пам'ять у віках, Житомир богдовита. Сонячне Поділля, квітчастий розмаю, я тобі дарую всю свою любов.
Рідні Черкаси, квітучі Черкаси, місто великих надії добра, краю Шевченка, чудова окраса, ти мов перлина на ниці Дніпра.
Полтаво, Полтаво, стоїш величаво, посеред зелених садів і ланів, козацька вітає, тут пращурів слава і слава сучасних синів.
Місто праці та добра сяє на хвилях Дніпра, вогнями в воді блищить, Дніпро не можна не любить.
Звідси Запорізька Січ пішла, славна козаків колиска, і постатей нам визначних дала земля родюча та вода джерельно чиста.
Ти даєш для життя і наснагу, і сили, моя рідна земля, Слобожанщина мила.
Місто легенд над Десною стоїть, історію давню розкаже нам мить. Будинок Мазепи і храмів багато, Чернігів запрошую вас завітати.
Суми – місто радості, вічно молоде, козацьке місто України, усі ми любимо тебе.
Наш рідний край, наш красень Миколаїв, ти гідний слави отчої й звитяг, метал і хліб, і кораблі, і долю тебе прославив в праці і в піснях.
Коли зоря з туману виплива, і над Інгулом пісня вечоріє, наш Кропивницький гордо вирина, як дар життя на березі надії.
Столиця гумору і сміху, і для душі тут справжня втіха, бо це Одеса, мій рідний край.
Донеччина моя, моя ти батьківщина, тобі любов моя і всі мої чуття.
Луганщина, земля життя мого й життя моїх батьків.
А я просто люблю до безтями мій нескорений рідний Херсон.
Земле моя кримська, земле українська, сонячний південний краю мій.
Я Україна, я батьківщина, я, як і мати, і батько одна.
Україна понад усе!